Село моє найкраще, найрідніше, і все у ньому серцю дороге. Старенька церква наша найдавніша, і лісу листя жовто-золоте, і млин, який побачив так багато, його ще граф Браницький збудував. І кожен день в селі у цьому свято, і рід наш цю красу не проміняв.
Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні ми розпочинаємо рубрику «Подорож нашими селами». Ми розповімо вам цікаву історію з розвитку сіл Рокитнянського району Київської області, покажемо відомі та цікаві історичні місця, а також дізнаємося, як і чим живуть наші села сьогодні. Отже, нині ми в селі Бушеве, або як його раніше називали до 1946 року, Пруси. За однією з версій, Пруси – це власне ім'я прусів-слов'ян, що означає «перунові руси». На околицях цього села збереглися залишки двох поселень – старе городище та ціла купа курганів. Бушевське городище – це археологічний пам'ятник, розташований поблизу села Бушеве Рокитнянського району Київської області, саме в тому місці, де річка Гороховатка впадає в річку Рось. Городище має овальну форму, нагадує сучасний стадіон. Вал висотою близько 5 метрів з зовнішньої сторони і 3 з внутрішньої. Площа близько 4 гектарів. Є два входи, розташованих один проти одного – північно-західний і південно-східний. Археологічні знахідки і форма вказують на скіфське походження городища. Однак збережені вали, ймовірно, були споруджені у другій половині XI століття.
Також у Бушеві зберігся один з найкращих зразків дерев'яної архітектури правобережжя – Троїцька церква. Вона побудована орієнтовно у 1760 році, розташована на пагорбі у центрі села. Церква дерев'яна на кам'яному підставі з трьома глухими куполами. Раніше поряд з церквою стояла дзвіниця, але у 1970 році її перевезли до Переяславського музею. А вже у 21 столітті цей дуже симпатичний оригінальний трьохбанний храм закували у пластикову вагонку. Говорять, що селом у давні часи володів Володислав Олександрович Браницький. Графові належав і паперовий пальцевий млин на Росі. Володіння графа Браницького нараховувало 230 дворів і 1122 особи. Після жовтневого перевороту 1917 року майно Браницьких, млин і 2,5 тисячі десятин лісу конфіскували. У цей час село належало до Острівської волості Васильківського повіту Київської губернії. Справжньою подією стало для жителів села відкриття у 1924 році клубу та у 1931 бібліотеки. У 1924 році Прусянська сільська рада перебувала у складі Телешівського району. У селі налічувалися 396 індивідуальних господарств та 1735 жителів. Уже в 1945 році Пруси перейменували у Бушеве. У післявоєнні роки тут діяв колгосп імені Тараса Григоровича Шевченка. Було також два кар'єри, один з яких механічний. Рішенням виконавчого комітету Київської обласної ради 10 квітня 1972 року у Рокитнянському районі було утворено Бушівську сільську раду з центром у селі Бушеве. Однак люди почали залишати село, а воно старіти. Сьогодні в селі проживає 660 жителів, бюджетно утворюючі підприємства, агрофірма «Ранчо», гранітний кар'єр, Рокитне цукор, Бушівське лісництво.
Бушевське лісництво кожного року заліснює порядка більше 30 гектарів лісу, земель.
Основна порода дуб звичайний і сосна звичайна. Зараз ми знаходимося біля коробів з сіянцями сосни звичайної, яка була посіяна в квітні місяці цього року, і буквально вже на наступний рік ми плануємо вже її висаджувати в відкритий ґрунт. Короба сосни звичайної, сосни кримської, ялини голубої, колючої. Ну, там у нас висаджений ще висіяний дуб звичайний і висаджений декоративний матеріал самшит вічно-зелений.
Запрошуємо і вас помилуватись мальовничими куточками села Бушеве, відвідати старовинні місця та відпочити на прекрасному голубому озері, яке приваблює до себе тисячоліттями.